Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Сивий, сивий туман над рікою, як на скронях моїх сивина.
Все життя я живу лиш тобою, батьківщино моя чарівна. Йду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат.
Погляд твій я ловлю синьокий і розкрилюю крила, мов птах.
Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Гріє душу моя рідна мова, ти наповнюєш серце життям, я за тебе єдина співслова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя.
Доброго дня, шановні добродії! У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй п'ятого грудня встановлено Міжнародний день волонтерів. Як суспільний рух, волонтерство виникло на Заході в середині дев'ятнадцятого століття. Саме в цей період Анрі Дюран, відомий французький письменник-журналіст, вражений наслідками кривавих битв при Сольфаріно, запропонував створити організацію, яка б працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим. Основними принципами, сформованими Анрі Дюра-, Дюраном, керуються волонтерські організації усього світу і сьогодні. Для України, як і для всього світу, волонтерство є актуальним і важливим як ніколи.
З початком окупації Криму Росією у березні дві тисячі чотирнадцятого року та антитерористичної операції на сході України у квітні дві тисячі чотирнадцятого року в Україні активізувався волонтерський рух, який має на меті допомагати бійцям українських силових структур та добровольчих батальйонів, а також надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які вимушено залишили свої домівки у Криму і на Донбасі. Високий рейтинг діяльності здобули волонтери Дунаєвеччини. Враховуючи вагомий внесок волонтерського руху у різні процеси життєдіяльності та з нагоди Міжнародного дня волонтерів, ми зібрали в цьому залі, щоб привітати численний загін волонтерів-добротворців, людей з чуйним серцем і високим почуттям відповідальності. Дозвольте урочистості з нагоди Міжнародного дня волонтерів вважати відкритими.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші борці, запануєм і ми, браття, у своїй ми положим за нашу свободу.
Слово для привітання надається голові Дунаєвецької районної державної адміністрації Віктору Васильовичу Драпатому.
Слава Україні! Волонтери – це добровольці. Це люди, які свій вільний час витрачають на благо суспільства. У Всесвітній декларації добровольців сказано, що вони мають право присвячувати свій талант, час, енергію індивідуальним і колективним акціям, не очікуючи будь-якої винагороди. Коли в державі розпочався збройний конфлікт на Сході, коли на захист України встали наші сини, батьки, чоловіки, ремонтують військову техніку. Підприємці, фермери, робітники і селяни, матері і дружини, далекі від військової справи, доставляють у зону бойових дій їжу, медикаменти, одяг, продукти. І Дунаєвеччина з перших днів неоголошеної війни на Сході не залишилась осторонь. Патріотизм українського народу не здолати. Це неодноразово доводять жителі Дунаєвецького району, які активно долучаються до надання допомоги, благодійної допомоги нашим військовослужбовцям, що проходять службу в районі бойових дій на сході країни. Небайдужі жителі збирали кошти для придбання бронежилетів та інших засобів особистого захисту для мобілізованих та добровольців в зоні антитерористичної операції.
Багато тонн продуктів харчування було зібрано і передано волонтерами нашу, нашим мужнім захисникам вітчизни. Місцевими умільцями, майстрами Дунаєвецького маслозаводу у найкоротші терміни було відремонтовано військовий автомобіль ГАЗ шістдесят шість, який був відправлений в зону АТО. Жителі нашого району активно долучилися до збору допомоги. Протягом е, проведення військових дій, протягом оцих семи місяців було зібрано і відправлено у військові частини більше сімдесяти тонн гуманітарного вантажу. Було зібрано коштів на загальну суму е, понад чотири мільйони гривень, які витрачені на закупівлю необхідних солдатам е, речей. Волонтерами було доставлено допомога бійцям сімдесят другої механізованої бригади, сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, сімсот третього інженерного Вінницького орденів Червоного прапора Богдана Хмельницького полку, сьомого батальйону територіальної оборони та ряд інших військових частин і формувань. А від командування та всього особового складу військової частини А тридцять вісім сімнадцять надійшла подяка жителям Дунаєвецького району за проявлений патріотизм та потужну підтримку військовослужбовців, які несуть службу в зоні антитерористичної операції. Сьогодні, у Міжнародний день волонтерів, хочу висловити подяку кожному, хто будь-яким чином долучився до збору допомоги військовослужбовцям. Особлива подяка Раді товаровиробників, керівникам сільськогосподарських підприємств, товариств району, фермерам, керівникам підприємств, приватним підприємцям за надану колосальну матеріальну допомогу, а також адресні допомоги сім'ям та родинам мобілізованих на Сході солдатам та офіцерам. Також висловлюю щиру вдячність міському, селищним, сільським головам, депутатам, які змогли скоординувати та зібрати значні кошти, продукти і матеріальну допомогу нашим військовослужбовцям. Активно долучаються до збору допомоги і партійні організації, громадські організації та релігійні громади. Щира подяка працівникам управлінь, відділів райдержадміністрації, апарату райдержадміністрації, працівникам районної ради, представникам установ та організацій. Усі внесли свою пасивну допомогу, посильну допомогу у допомогу нашим військовослужбовцям. Вдячність представникам Дунаєвецького районного об'єднання «Просвіта», районного літературно-мистецького об'єднання «Сонях», редакції газети «Дунаєвецький вісник», районного культурного мистецького просвітницького центру, дитячої школи мистецтв та окремим виконавцям за проведені ними благодійні концерти місцевих літераторів, композиторів, співаків, музикантів на підтримку армії. Зібрані під час проведення концертів кошти були також направлені на придбання необхідних речей для наших військовослужбовців. Заслуговують на щирі слова вдячності і активісти-волонтери, які безпосередньо доставляють вантажі в зону АТО.
Надзвичайно щирою є допомога військовослужбовцям від школярів Дунаєвеччини, які активно долучаються до акцій, метою яких є збір коштів, теплих речей, продуктів харчування. Зокрема, такі акції, як «Україна – єдина країна, а ми її діти», «Зігрій солдата», «Напиши листа солдатові». Нещодавно у всіх сорока трьох загальноосвітніх навчальних закладах Дунаєвецького району розпочалась акція «Врятуй життя солдатові». Закуплено дві тисячі двісті п'ятдесят квадратних метрів сітки, з якої буде виготовлено маскувальну сітку і буде передано на передову. Кожен школяр у вільний від уроків час має можливість своїми руками сплести таку необхідну сітку для наших військовослужбовців. А дитячі листи з підтримкою та різноманітні вироби, які направляються в зону АТО, неодноразово передані нашим бійцям. І ці, я сам особисто бачу, що бійці, коли читаючи такі листи і ці вироби, плачуть просто від тих листів. А ці вироби та голубки різноманітні, ангелочки, вони просто беруть з собою у бій. Це для них, як певні, є оберіг. Ті хлопці, повірте мені, що вони вдячні, ті зоні, які проходять службу у зоні АТО, надзвичайно вдячні всім нам за цю небайдужу позицію, за розуміння, добру волю і милосердя. Усім і кожному, хто передав їм моральну і матеріальну допомогу. Така допомога неабияк піднімає бойовий дух наших солдатів. І тут дійсно тоді, скажімо так, такий вираз, він стає непростим, що народ і армія єдині. Тут в мене от в виступі є, я не хочу зачитувати, бо тому що це займе багато часу, скільки було надано е, допомоги, ким конкретно. Всіх, можливо, я не хочу зачитувати ще раз, бо тому що всіх не згадаю. Багато людей е, є такі допомоги, яких ми просто-напросто не знаємо. Тому це є волонтери, це дійсно добровільні надана допомога. Всіх вас ще раз вітаю з святом волонтерів, за ту допомогу, яку надається армії. І ще раз святом.
Шановні волонтери, шановні добродійники. Волонтер – це передусім добра, милосердна людина. Розуміє проблеми оточуючих та співчуває їм. Має бажання безкорисливо допомагати вирішувати проблеми інших людей. До того ж, волонтер характеризується порядністю, уважністю, відповідальністю та відвертістю. Волонтери не отримують матеріальної допомоги у вигляді заробітної плати чи якоїсь винагороди. Проте вони мають дещо інше – моральне задоволення, відчуття власної необхідності тим, хто потребує допомоги.
Волонтерський рух на Україні існував з давніх давен, однак сьогодні він надзвичайно розвинувся, згуртував значу, значну частину нашого суспільства навколо вирішення назрілих проблем. Сьогодні, коли йде агресія Росії на сході України, це насамперед волонтерська робота по допомозі військовим, переселенцям, жителям окупованих територій, які дуже часто виживають лише за рахунок волонтерської допомоги. Навірно, і саме волонтерський рух, який був започаткований О О Н раніше, ми, навірно, ще, якщо сказати, рік назад не давали значення, придавали значення цьому так високо. Але сьогодні ми зрозуміли, що тільки разом, весь, всім, всім народом, всією громадою, всією гарною Україною нашою квітучою, ми зможемо подолати ті негаразди, оту агресію, яка сьогодні є. Тому зичу вам і надалі наснаги для служіння народу України, а ваші добрі справи нехай повертаються до нас сторицею. Міцного вам здоров'я, радості, здійснення всіх ваших життєвих планів і досягнень, мирного нам всім неба і добра. Слава Україні!
Для нагородження спільними подяками районної державної адміністрації та районної ради дозвольте запросити Віктора Васильовича Драпатого та Антона Петровича Камінського. Шановні учасники зібрання, за небайдужу життєву позицію, розуміння, доброту, добру волю і милосердя, відданість справі та вагомий внесок у розвиток волонтерського руху та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагородити спільною подякою районної державної адміністрації та районної ради Павлова Григорія Васильовича, координатора із збору допомоги у зону АТО.
Спасибо за розуміння і за підтримку.
Гончарука Павла Броніславовича, настоятеля Дунаєвецької римо-католицької парафії Святого Архангела Михаїла та громаді церкви. Міщенко Оксану Степанівну, волонтера. Никифорука Володимира Борисовича, волонтера, водія райдержадміністрації. Бойчука Романа Володимировича, волонтера. Шаповалова Віталія Івановича, волонтера. Колектив районної газети «Дунаєвецький вісник», керівник Байталюк Валентина Богданівна.
Коли ми вам вручали, бачите? Так? Гарна робота.
Моє коріння тут у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, смутком оповите, як буйним вітром золоте зерно. Українець, цього не відняти, в моїй душі співають солов'ї, будуть правнуки мої. Були такими, мої тато.
Підґрунтям для розвитку волонтерства завжди є милосердя, благодійність, гуманність, небайдужість до сторонніх проблем. Ці риси завжди були і є найголовнішими для українців. Тому волонтери різного віку, різного спрямування в своїй діяльності заслуговують великої людської вдячності і поваги. До слова запрошується координатор зі збору допомоги у зону АТО Павлов Григорій Васильович.
п'яте грудня – Міжнародний день волонтера. Це свято відзначається з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Генеральна асамблея запропонувала урядам відзначити цей день як День добровольця. Згідно статистичних даних, оприлюднених Організацією Об'єднаних Націй, по всьому світу нараховується сто сорок мільйонів волонтерів. Добровільності, співчутті, солідарності з потребами та ідеями інших, а також глибокій повазі до всіх людей. Чи не вперше п'ятого грудня набув, е, набув особи-, особливого змісту та широко складна суспільна політична ситуація та військова агресія Росії на схо-, Росії на сході України спонукають все більше наших співвітчизників долучатись до благодійної діяльності. Збирали гуманітарну до-, допомогу для наших воїнів в Криму. Е, в квітні було виділено, е, півтора тисячі літрів дизпалива для переміщення автомобільної техніки на схід України, а вже пізніше на базі підприємства І при сприянні райдержадміністрації було розгорнуто збір коштів, продуктів військового спорядження для учасників АТО. Станом на сьогоднішній день в районі зібрано громадськими організаціями, підприємствами усіх форм власності, бюджетними організаціями, фізичними особами триста п'ятдесят одна тисяча сто шістдесят п'ять гривень. Витрачено триста двадцять чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень і залишок двадцять шість тисяч чотириста коштів ще залишилось на подальше, значить, закупівлю різних амуніцій, продуктів і, і все інше. Кошти витрачались на закупку в основному продовольчого, обмундирування, військового спорядження, доставки гуманітарної допомоги на Донець. Також кошти виділялись на надання допомоги військовослужбовцям строкової служби з міста Дунаївці, які знаходяться в АТО. Похорони жителів, які, як говориться, честь і хвала їм, віддали своє життя за, за нашу вільну Україну. Теж виділялись кошти для цих цілей. З чуйністю віднеслися до становища, яке склалося в нашій державі. Особливо, особливість волонтерського руху в Україні полягає в тому, що поряд з молоддю, яка йде в авангарді до благодійності, коли на початку серпня інформацію, з інформацією по місцевому телебаченню, довідавшись про мій телефон, мені зателефонувала Івахова Варвара Сафронівна, жителька міста Дунаївці, яка знаходиться і прийти не зможе, інвалід першої групи, пересувається на милицях. Сказала, що відмову вона сприйме як особисту образу. На слідуючий день ми з кореспондентами районної газети завітали до Варвари Сафронівни, були вражені діяльність вірян е, різних конфесій, особливо е, активно долучились до благодійності віряни Української православної церкви Київського патріархату, греко-католицька церква для учасників АТО. Учнівська молодь району, працівники магазинів, дитячих садочків, парикмахерів виготовляють маскувальні сітки, в'яжуть носки, рукавиці та інші теплі речі. Для українських військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичних операціях. Їх ініціатива була підтримана як міською владою, так і керівництвом Лублинського воєводства.
Запрошується голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Віктор Васильович Драпатий, голова районної ради Антон Петрович Камінський та координатор зі збору допомоги у зону АТО Павлов Григорій Васильович. За небайдужу життєву позицію, гідність і незалежність рідної країни та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагородити подякою колектив управління соціального захисту населення районної державної адміністрації, керівник Тарнаруцький Андрій Анатолійович. Колектив управління освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації, керівник Колісник Володимир Володимирович. Колектив товариства телерадіокомпанія Еф ен Бі, керівник Плюто Володимир Олексійович. Колектив Дунаєвецької об'єднаної державної податкової інспекції, керівник Щербанюк Андрій Миколайович. Колектив територіального центру соціального обслуговування населення, керівник Василевська Неля Миколаївна. Пелих Людмилу Петрівну, Смотрицького селищного голову.
Слюсарчик Надію Олексіївну, Рахнівського сільського голову. Степанова Олександра Володимировича, депутата Дунаєвецької районної ради шостого скликання. Антонюка Анатолія Романовича, голову спілки підприємців, перевізників Дунаєвецького району. Приватне підприємство «Хлібзавод», керівник Грубій Олександр Григорович. Товариство «Верест», керівник Магера Василь Вікторович. Дунаєвецький маслозавод, керівник Надорожний Анатолій Богуславович. Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів, керівник Ковбасюк Надія Митрофанівна. Кардаша Едуарда Васильовича, приватного підприємця, депутата Дунаєвецької районної ради шостого скликання. Браславець Ольгу Васильівну, приватного підприємця. Ясніцького, Ясінського Ігоря Олександровича, приватного підприємця. Макогона Володимира Анатолійовича, приватного підприємця, депутата Дунаєвецької ради шостого скликання. Наконечного Олександра Васильовича, приватного підприємця. Апарат Дунаєвецької районної державної адміністрації, керівник апарату Купчик Ярослав Олегович. Виконавчий апарат Дунаєвецької районної ради, керуюча справами Поліщук Оксана Валентинівна. Богданова Анатолія Володимировича, директора Балинське, село Балин. Загороднього Віталія Михайловича, директора товариства «Козацька долина дві тисячі шість», село Вихрівка. Іванова Костянтина Олеговича, директора товариства імені Богдана Хмельницького, село Заліське. Петльованого Руслана Федоровича, директора «Подільський бройлер», село Воробіївка. Герасимовича Олександра Пилиповича, голову Любисток. Боднаря Сергія Борисовича, голову Подільська Марка, село Дем'янківці.
Бомка Йосипа Вікторовича, голову Барда дві тисячі сім, село Рудка.
Стараємось допомогти. Останній от, е, збір, що ми там валенки закуповуємо, і буржуйки, і ще інше. Люди дійсно, всі ви, всі е, люди до цього прикладаються, е, посильно дають допомогу. Всім, вибачаюсь, кого, можливо, десь ми там не дали якоїсь подяки, ну, е, принаймні всім дуже велике спасибі. Спасибі від нас, від наших військовослужбовців. Ще раз дякую.
Шановні добродії, ми сердечно вдячні за теплоту ваших сердець та чуйність до людей, які потребують допомоги і підтримки. Ви берете участь в реалізації надзвичайно важливих загальнодержавних і регіональних програм. Ваш патріотичний дух, сильна воля є прикладом служіння людям, сприяють об'єднанню українців в основній нашій меті – в єдності відстояти волю і незалежність нашої рідної вітчизни.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, у білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Такі чарівні, але в першу чергу це люди, це народ, що співає пісні. Чорне море, Донбас, полонина, ми єдина сім'я, сестри ми, брати. Україна – це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо за увагу. На все добре.